Місяць народження несе в собі не лише астрономічне значення, а й глибоке психологічне та символічне навантаження. Це своєрідний ключ до розуміння вашого внутрішнього світу. Чи може усвідомлення прихованого сенсу місяця вашого народження змінити те, як ви сприймаєте себе і навколишню реальність? Сьогодні ми зануримося у пронизливі й революційні ідеї Карла Юнга, аби зрозуміти, як архетипи та символи, пов'язані з вашим місяцем народження, можуть розкрити несподівані істини про вашу особистість, призначення, внутрішні конфлікти, життєві завдання та навіть приховані таланти, які лише чекають свого часу. Забудьте про поверхневі гороскопи, це щось значно більше. Це подорож у символічну глибину вашого «я», у самий центр того, ким ви є насправді. Перш ніж ми почнемо, не забудьте вподобайку та не пропустіть в кінці пісню на цю тему, яка затягне вас в роздуми. А тепер почнімо. Прихований символізм місяця вашого народження. Карл Юнг сприймав природу і людський досвід як нерозривно пов'язані частини єдиного цілого. Для нього пори року, природні цикли й момент появи людини на світ – не випадковість. Вони відображають потужні архетипічні енергії, що зберігаються в глибинах колективного несвідомого. Кожен місяць несе в собі певний символічний візерунок, енергетичний відбиток, який, за думкою Юнга, може впливати на характер, поведінку та навіть напрямок життєвого шляху. Погляньте, наприклад, на тих, хто народився у перехідні місяці – березень або вересень. Ці періоди символізують зміну, перехід, баланс між крайнощами, світло й темрява, зима й весна, літо й осінь. Люди, що з'явилися на світ у цей час, часто мають особливу чутливість до життєвих зрушень. Вони прагнуть рівноваги, гармонії, намагаються поєднати в собі протилежності. В них часто уживаються внутрішня подвійність, глибока рефлексія та адаптивність. А от народжені у більш сталих місяцях, таких як січень або липень, несуть у собі іншу енергію – стійкість, зосередженість, внутрішню врівноваженість. Вони інтуїтивно тяжіють до структури, до чітких меж, до побудови надійного життєвого фундаменту. У їхньому характері частіше проявляються наполегливість, зрілість, схильність до споглядання. Вони ніби народжуються з внутрішнім компасом, який вказує на шлях, що потребує зусиль, але веде до сталого зростання. Для Юнга час – це не просто лінійний ланцюг днів, а жива символічна спіраль. Момент вашого народження в цьому циклі – своєрідна вхідна точка в архетипічну реальність. Ви наче успадковуєте певний внутрішній кресленик, карту, що складається із символів і тем, з якими вам судилося зустрітись на своєму життєвому шляху. Це не фатум і не жорстка напередвизначеність, а радше підказка.
Глибоко символічна система координат, за допомогою якої можна краще зрозуміти власну поведінку, внутрішні конфлікти, прагнення і навіть таланти, які досі дрімали в тіні. А тепер давайте разом зазирнемо в архетипічні образи кожного місяця за Карлом Юнгом і подивимось, які ключі до самопізнання вони можуть дати саме вам. Січень – архетип мудреця. Січень – це ворота в новий цикл. Час, коли природа завмирає в тиші, а світ ніби затамовує подих перед оновленням. Це місяць внутрішнього підбиття підсумків і глибокої тиші, у якій народжуються по-справжньому зрілі душі. Люди, що з'явилися на світ у січні, нерідко несуть у собі риси мудреця, архетипу, що втілює зрілість, далекоглядність і глибоке знання. Вони наче народжуються з внутрішнім відчуттям часу і сенсу, з потягом до порядку, відповідальності та правди. Це особистості, схильні до роздумів, до вивчення суті речей, до пошуку прихованих закономірностей життя. Їх не цікавить поверхневе. Вони прагнуть того, що має справжню вагу. Їхні судження часто випереджають вік, а рішення вирізняються ґрунтовністю. Їм важливо не просто досягнути мети, а збудувати щось міцне і надійне, будь то стосунки, кар'єра чи внутрішній світ. Їхній шлях – це шлях стійкості, дисципліни і внутрішньої тиші, в якій формується справжня мудрість. Лютий – архетип провидиці. Лютий – це найзагадковіший місяць зими. Він стоїть на порозі змін, передчуваючи весну, але все ще зберігає в собі тишу, холод і приховану силу зимового спокою. Це час передбачення, очікування нового, ще не проявленого. Люди, народжені в лютому, часто відчувають себе інакшими. У них живе глибока інтуїція, тонке сприйняття світу і здатність бачити за межами очевидного. Це провидиці. Їхнє мислення виходить за межі шаблонів, їхнє бачення часто випереджає час. Вони відчувають приховані рухи життя, вловлюють потоки ідей, які лише починають проростати в колективному несвідомому. Люди лютого – це тихі революціонери. Вони не прагнуть гучних маніфестів, але саме їхні ідеї, нестандартне бачення, внутрішнє світло здатні змінювати усталені структури. Їхня енергія проявляється не через силу тиску, а через силу прозріння, через здатність м'яко й точно вплітати нове в старе, не руйнуючи, а трансформуючи.
Часто вони відчувають себе незрозумілими. Їхня глибина, чутливість і незвичність можуть здаватися іншим дивакуватістю, але насправді це їхній дар. Дар бачити те, що ще не стало очевидним, дар бути голосом майбутнього в теперішньому. Березень – архетип відродженого. Березень символізує оновлення та емоційну глибину. Люди, народжені в березні, мають дивовижну здатність до перетворення й емоційної трансформації. Вони відчувають глибину життєвих переживань і вміють відроджуватись після труднощів, допомагаючи іншим проходити через власні періоди змін. У них живе особлива духовна сприйнятливість. Вони інтуїтивно вловлюють внутрішні процеси, які залишаються непомітними для більшості. Ці люди можуть бути вразливими, але саме через уразливість до них приходить сила. Вони здатні бачити красу навіть у втраті, знаходити надію там, де інші бачать кінець, і освітлювати шлях тим, хто заблукав у темряві. Квітень – архетип воїна. Люди, народжені цього місяця, від природи сміливі, рішучі і керуються пристрастю. У них потужна енергія, вони легко стають лідерами та з наполегливістю досягають своїх цілей, надихаючи інших. Усередині них горить внутрішній вогонь, невгасима воля до дії. Це ті, хто не боїться йти першим, хто готовий взяти на себе відповідальність і боротися за свої мрії, за правду, за тих, хто поруч. Їм важливо відчувати рух, прогрес, виклик. Статика їх пригнічує, справжнє життя для них починається тоді, коли на горизонті з'являються перешкоди. Травень – архетип будівничого. Народжені в розпалі весняного розквіту, травневі люди цінують красу, простоту та стабільність. Вони терпляче і послідовно вкладаються у свої цілі, ретельно вибудовуючи як проекти, так і стосунки, з повною відданістю. Їхню присутність відчувають як опору. Вони не говорять гучних слів, але кожна їхня дія – це доказ надійності. Їхня любов проявляється в турботі, у конкретних вчинках, у вмінні бути поруч не лише в радості, а й у важкі часи. Травневі натури часто стають тими, хто створює основу для зростання інших, чи то в сім'ї, колективі, чи спільноті. Вони вміють будувати безпечний простір, у якому можливі розвиток, творчість і близькість. Червень – архетип посередника. Відрізняється інтелектуальною цікавістю та вмінням ефективно спілкуватися.
Люди червня – природжені миротворці, здатні об'єднувати різні точки зору, прагнучи гармонії, балансу і істини. Вони ніби народжені для діалогу. Маючи живий розум і тонку інтуїцію, червневі особистості відчувають емоційні і інтелектуальні нюанси у спілкуванні. Вони вміють знаходити спільне між протилежностями, бачити цінність у кожній думці та вести інших від конфлікту до взаєморозуміння. Липень – архетип турботливого, визначається сильними емоційними зв'язками та природною здатністю до піклування. Люди, народжені в липні, ставлять на перше місце сім'ю та емоційні узи. Вони часто жертвують власним комфортом заради добробуту інших, створюючи середовище, наповнене емпатією і співчуттям. Липень – це серце літа, час тепла, зрілості природи та глибокої внутрішньої тиші. Люди цього місяця втілюють архетип емоційної близькості та захисту. Вони вміють відчувати без слів, бути поруч саме тоді, коли не потрібна порада, а просто чиясь присутність. Їхня енергія як дім, теплий, надійний, приймаючий. Серпень – архетип короля або королеви. Ці люди випромінюють авторитет, лідерство та впевненість. Вони не просто прагнуть влади, вони відчувають глибоку відповідальність за натхнення і підтримку інших. Серпневі особистості легко входять у ролі, які вимагають бачення та харизми. Серпень – це вершина літа, місяць щедрого сонця, зрілих плодів і потужної життєвої енергії. Люди, народжені в цей час, зазвичай наділені внутрішнім світлом, яке неможливо не помітити. Вони вміють вести за собою не тому, що нав'язують, а тому, що надихають. Вересень – архетип аналітика, символізує точність і практичність. Вересневі особистості прагнуть до порядку, уваги до деталей і чіткого планування. Вони здатні перетворювати хаос у структуровану ясність і постійно прагнуть досконалості, часто стаючи опорою як у приватному, так і в професійному житті. Вересень – це місяць зрілості природи, збирання плодів і перших проявів осінньої мудрості. Ця енергія несе зосередженість, ясність розуму та вміння бачити суть без ілюзій. Люди вересня наділені проникливістю та внутрішньою дисципліною. Вони помічають те, що вислизає від інших, нюанси, суперечності, слабкі місця і уміють усе це коригувати з точністю ювеліра. Жовтень – архетип дипломата. Люди, народжені в жовтні, від природи вміють врегульовувати конфлікти та створювати гармонію завдяки тонкому почуттю краси і справедливості.
Вони використовують мистецтво діалогу й емпатію, щоб об'єднувати людей і будувати мости між різними світами. Жовтень – це баланс осені, коли день і ніч урівноважені, а світ ніби завмирає між світлом і тінню. Це час, наповнений м'якою зрілістю й тихою елегантністю. Люди жовтня відображають цю внутрішню симетрію. Вони прагнуть рівноваги в усьому – у почуттях, у стосунках, у рішеннях. Листопад – архетип алхіміка. Коли осінь занурюється в глибоке мовчання, листопадові люди шукають приховані істини й таємниці життя. Вони мають вроджену здатність перетворювати особисті страждання на мудрість, спрямовуючи себе і інших на шлях зцілення та самопізнання. Листопад – це час зовнішнього затихання, але внутрішнього пробудження. Природа вмирає, щоб відродитися, світло тьмяніє, аби в людині запалився внутрішній вогонь. Люди, народжені в цьому місяці, як ніхто інший відчувають глибину цих процесів. Їхній внутрішній світ – це лабіринт, сповнений запитань, інтуїції, трансформації та прагнення дійти до самої суті. Грудень – архетип провидця або мудреця. Завершуючи річний цикл, грудневі люди поєднують у собі досвід минулого і натхнення майбутнього. Вони надихають на зростання, оновлення і філософські роздуми, випромінюючи зрілість, оптимізм і прозріння. Грудень – це поріг між старим і новим, точка завершення і водночас передчуття початку. Це місяць, у якому завмирає зовнішнє, щоб пробудилось внутрішнє. Люди, народжені в цей час, наче несуть у собі дух часу. Вони вміють одночасно озиратись назад із мудрістю і дивитись уперед із надією. Усвідомлення цих архетипічних енергій – це не просто захопливе відкриття, а шлях до трансформації. Карл Юнг підкреслював: усвідомлення символічних патернів у нашому житті – один із ключів до особистісного зростання і внутрішньої свободи. Коли ми усвідомлюємо свої глибинні архетипи, ми починаємо інакше сприймати виклики, з якими стикаємося. Ми стаємо менш реактивними і більш свідомими. А найголовніше, з'єднуючись зі своєю архетипічною природою, ми набуваємо сили свідомо формувати свою долю, замість того, щоб бути її пасивними свідками. Сподіваємося, це дослідження допомогло вам поглянути на себе під новим кутом і дало цінні ідеї на вашому унікальному життєвому шляху. А який архетип найбільше відгукнувся саме вам? Поділіться в коментарях, ваш досвід може надихнути інших.
Січень мовчить, з нього починається шлях. Мудрець із тиші будує свій храм. У лютому вітер несе крізь сніги прозріння тихе та сильне, як грім. Березень — серце, що вміє прощать, з попелу душу навчило літать.
Квітень горить, там воїн стає, сонце в очах, у руках все своє. Травень будує без зайвих розмов, його любов — це опора й дах знов. Червень — це голос між ні та так, міст поміж світом і тінню нас.
Липень, як дім, де завжди тепло є, душа там, мов шепіт, що все зрозуміє. Серпень король, але тримає не трон, а віру в людей у майбутній сезон. Вересень той, хто читає між строк, шукає порядок у танці думок.
Жовтень дипломат несе рівновагу, мости будує крізь злість і відвагу. Листопад алхімік з очима, як ніч, у ньому вогонь перетворює біль, а грудень — це старе і нове в одному, мудрець і пророк із вірою в ньому. Ми всі народжені в колі часів, несемо в собі відлуння віків. Хто ти, воїн, пророк чи творець тепла? Душа твоя — це карта з джерел. У кожному місяці світло й тінь. Прислухайся, архетип скаже живи.